Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
У Черкаській області нині 496 шкіл, розповів Суспільному начальник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський. За підсумками 2024 року 7 закладів ліквідували, 12 призупинили свою діяльність, 31 зменшив свою освітню ступінь. З 1 вересня 2025 року в Україні уряд не буде фінансувати малокомплектні школи. Освітню субвенцію будуть отримувати лише ті заклади освіти, у яких навчається щонайменше 45 дітей. А з 2027-го – 60. Громади самі будуть вирішувати, чи підтримувати такі школи. В Новодмитрівській громаді, що на Золотоніщині, вже розпочали процес оптимізації у селі Скориківка, попри наявність там 47 учнів. Чому виникла така ситуація та чи є варіанти її вирішення, розкажемо далі. Дев'ятикласники Ілля Щукін та Олександр Мішин обговорюють з учителем математики вивчені теми. Кажуть, тут здобувають знання 3 місяці, бо їхня школа на дистанційному навчанні.
Ми дуже багато тем пропустили через дистанційне навчання. Багато ж уроків не проводилося. Дуже гарно знав все. У мене математичні знання були гарні, але із дистанційним навчанням дуже впало. Але тут хочу підняти. І за 3 місяці мені сподобалася школа краще, ніж та. Укриття, воно під низом, воно топиться, воно дуже здорове, воно, знаєте, є чим зайнятися в школі, навіть в укритті.
Тут, можна сказати, все сподобалось, учителя гарні, особливо із алгебри, із української мови. Тут діти дружні, любні, прийняли як нас, як за свої.
Вчитель математики Олександр Пустовгар працює у школі 35 років. Новина про те, що їх цьогоріч закривають, каже, шокувала. Бо торік їм зняли освітній ступінь, забрали 10-11 класи і зробили філією опорного закладу Новодмитрівський ліцей.
Нам мотивували тим, що для того, щоб ви проіснували до 27-го року, ви повинні бути сховані, так як, ну, негарне слово або якесь сховані під філією. Тому ви спокійно працюєте до 27-го року, вас ніхто не повинен закрити. Тепер питання закриття повної ліквідації школи, ну, в деякій мірі стало несподіванкою, так як воно, ну, виникло десь після Нового року, січень.
Аргументують закриття, говорять, малою кількістю учнів. Нині у школі навчається 47 дітей. Та робити великі класи – не найкраще рішення.
Оптимальна наповнюваність класів максимум до 15, тому що там, де 30-40 сидить, це теж я не вважаю, що освіта.
Ну, це мій погляд. Той міф, що маленька школа не дає знань, то діти не розвиваються, я просто його не сприймаю. Бо я оперую тими цифрами, які є, як ті дані. На сьогоднішній день наші учні, попередній випуск досить пристойно здали зовнішнє незалежне оцінювання. В рейтингу шкіл області ми займаємо четверте місце. За дітьми, за школою це по великому рахунку стоїть село. Села і так зараз поставлені на грань виживання, скорочуються робочі міста, скорочується населення, молодь залишає села. Тому якщо закрити школу, то цей процес стане ще набагато швидшим.
Ну, перед вами нагороди зразкового фольклорно-етнографічного ансамблю «Світлячок», який працює із 1984 року. В тому році ми святкували 40-річчя.
І це лише частина нагород колективу, яким захоплюється не лише в селі, а й в області, розповідає його художній керівник та вчителька початкових класів Валентина Пономаренко.
Дуже багато дітей пройшло в цьому колективі. Побули ми на безлічі міжнародних фестивалів, всеукраїнських конкурсів. І от перед вами наші досягнення – це тільки гран-прі. Виходить, і колектив зникне, якщо школу закриють, бо дітки – це ті, хто ходить у цю школу. Я проїздила, дівчата, за 51 рік, я проїздила усю Україну, кращої школи ніде немає. Ну, може, я патріот своєї школи, але я кажу по-чесному.
Шестеро дітей Наталії Ніцак навчаються тут із середини грудня. Каже, рівнем освіти задоволена. Перевагою є і наявність укриття, якого не було у попередній школі.
Тут я спокійна, тут діти захищені 100%, то діти продовжують, не просто пересиджують тривогу, а повітряну тривогу, а вони продовжують навчання, вони займаються там. І я дійсно спокійна. Як мама для мене, перш за все, це здоров'я життя моїх дітей. По своїм дітям я зробила такий висновок. Діти завжди йдуть з задоволенням. Діти приходять, розказують щось нове. У самому початку навчального року у Драбівцях дітки тільки навчалися тільки місяць вересень, а потім були карантини, там захворіли дітки, там вчителі захворіли. Але дітки звернулися до мене, що мене мама, ми хочемо вчитися, ми хочемо до дітей, ми хочемо спілкуватися. І тому за бажанням дітей вони звернулися до мене, щоб я їх відвезла у Скориківську школу.
У вересні 2024 року відділ освіти їх повідомив, що готують проєкт про ліквідацію закладу. 20 вересня на сесії Новодмитрівської сільської ради депутати його підтримали, розповідає завідувачка філії Тетяна Скорик.
На 1 вересня 2024 року у нас була 31 дитина і шестеро діток у садочку.
На даний час, тобто на сьогодні, ми маємо 47 дітей і 11 у садочку. У нас зразу знаходимося ми з 1 по 9 клас. Найбільша наповнюваність – це у нас є 9 учнів у другому класі, в четвертому класі 8, є 5 учнів у 9, 7 і у 6 шестеро, і є у другому класі також шестеро, у першому класі в нас двоє діток.
Наразі у закладі працює 17 вчителів та 9 осіб технічного персоналу. Кількість дітей збільшилась перед Новим роком, додає Тетяна Скорик.
З'явилися діти, це частина дітей, які перейшли із Драбівецького НВК, в якому відбулися такі зміни, що немає підвального приміщення, дітей перевели на дистанційну форму навчання, і їхні батьки вирішили таки перевести дітей на очне, щоб діти навчалися очно, перебували в колективі і спілкувалися з дітьми. І крім того, у село прибуло ще дві сім'ї, які дітки приїхали.
В укритті можуть продовжувати навчальний процес. Тут є парти, дошки та тенісні столи для уроків фізкультури, говорить жінка.
Стараємося, щоб все цей процес продвигався далі і не було великих втрат, відповідно, у навчанні. Наш підвал розрахований на 328 осіб.
Каже, єдине прохання і вчителів, і батьків – залишити школу працювати хоча б до 2027 року. Тому у будинку культури організували громадське обговорення спільно із керівниками громади.
Чому йде реформа освіти? Тому що йде скорочення малокомплектних шкіл. Так як вони затратні для бюджетів, це перше, навіть це не перше, мабуть. Мабуть, перше – це освіта наших дітей і їхні знання. Що можуть діти мати, коли є клас 2-3 дитини?
Закриваєте ви школу. Де плануєте розміщувати наших дітей? Мене як батька це цікавить. Привезли туди дітей, тривога, куди моя дитина піде?
По питанню розміщення ваших дітей, ну, якщо буде таке, да, що Скориківка поїде, якщо поїде вона у Драбівці.
Да. Хорошо. Да. Підожди, тихенько, не кричи, не кричи, тихенько, да.
Для Скориківки ще є інший випадок, Новодмитрівський ліцей, будь ласка, так як ви є з філіями.
Підожди, не кричи, не кричи. У Новодмитрівці є бомбосховище в ліцеї?
Ми ремонтуємо бомбосховище в дитячій установі.
Хорошо.
Там іде ремонт укриття не в самому приміщенні Новодмитрівського ліцею, а поряд в межах 500 метрів.
У Новодмитрівській громаді 10 закладів загальносередньої освіти, де станом на 1 вересня 2024 року навчається 828 учнів, розповіла керівниця відділу освіти громади Інна Ковтун. Прокоментувати на камеру рішення щодо закриття саме цієї школи відмовилася, аргументуючи тим, що на посаді 4 місяці і не володіє інформацією. Проте із трибуни батькам пояснила, що такий варіант розглядають задля економії бюджету громади.
Вартість утримання одного учня становить по-різному. Найдешевше 55 тисяч 555 тисяч 85 копійок – це у Дмитрівському НВК, тоді як у Скориківській філії 166 тисяч 610 гривень 47 копійок. У разі прийняття рішення про ліквідацію закладу освіти школярі будуть забезпечені безкоштовним підвезенням з дотриманням всіх вимог. Також буде сприяння працевлаштування працівників.
Ми вам кажемо, як батьки, я як батько. Закінчиться війна, я своїх дітей посажу в автобус і хай їдуть в Драбівці. Чи в Новодмитрівку, чи в Антипівку, все рівно. Поки війна, я хочу, щоб мої діти були в безпеці.
Чотири школи зробили філіями Новодмитрівського ліцею, розповідає його директорка Ірина Рудик. Тому цих учнів можуть прийняти у своєму закладі.
Ми, як правило, віддавали свою субвенцію, тому багато в чому ми втрачали. Ці кошти могли були бути спрямовані дійсно на забезпечення новітніх технічних засобів навчання. І якість навчання все-таки в таких закладах, я думаю, буде все одно краще. Тому я зацікавлена, розумієте, тому я не можу так аналізувати. Я розумію, що громада просто якби не тягне це.
Якщо ми рухатимемося в цьому напрямку, то це буде стосуватися не лише Скориківки, буде і Подільського, буде Ковтунів, Антипівки. Влада, вона повинна діяти в інтересах не одного якогось конкретного села, а в інтересах всіх сіл. А в нашій громаді їх 18. Ми розуміємо, в 27-му році навіть ті школи, в яких в нас є понад 100 дітей, їх теж чекає реорганізація.
Головна умова батьків – безпека дітей, каже голова батьківського комітету Володимир Глива. Тому закривати школу, в якій вже є укриття, і будувати в іншому закладі у нинішній час недоцільно.
У нас іде війна. Дрони літають кожну ніч і день даже. О, не дай Бог, щось трапиться з дітьми. Відповідальності ніхто не понесе. Якщо й понесе, ця відповідальність нікого не стосується, тому що це наші діти. Якщо депутати не візьмуть до відома нашу думку, ми будемо звертатися в прокуратуру, в КРУ і в військову адміністрацію, дійдемо до Генеральної прокуратури, тому що коли є школа з бомбосховищем, яку хочуть закрити, ну, яка доцільність будувати?
Заклад працюватиме до травня, розповідає виконувачка обов'язків голови Новодмитрівської громади Ірина Коч.
З 27 числа лютого цього року в нас Драбівецький НВК, в зв'язку з тим, що в них немає там укриття, вони приїдуть сюди у Скориківську школу, так як тут є укриття. Це затратно, так як у Драбівецькому НВК є 120 діток разом із дошкільним підрозділом. І для того, щоб перевезти цих 120 діток, нам потрібно 4 автобуси.
Комісія, яка працює над питанням оптимізації закладів, підготує проєкт рішення за результатами обговорення, каже Ірина Коть. Його винесуть на розгляд депутатів на найближчій сесії.
Ну, дається на розгляд депутатів. Це або депутати підтримують жителів громади, жителів Скориківського старостинського округу І не голосують за ліквідацію Скориківської школи, або ж не підтримують і підтримують відділ освіти і продовжують реорганізацію або ліквідацію шляхом ліквідації Скориківську школу.
Зі слів Валерія Данилевського, через припинення фінансування малокомплектних шкіл кількість ліквідованих закладів освіти цьогоріч зросте, бо не всі громади зможуть їх утримувати.
Але водночас ця вимога не стосується початкової ланки. Якщо в початковій ланки буде це перша школа першого ступеня і там менше 45 дітей, вона все одно буде фінансуватися. Тут в цій ситуації вирішує власник, а власником є громада. І, безумовно, цей підхід правильний, тому що на місці завжди видніше. Тобто, які обставини, яке наповнення бюджету, яка демографічна ситуація, яка перспектива.
Громади мають врахувати дві вимоги – безпечний та якісний освітній процес, додає Данилевський.
Очевидно, що там, де є укриття, то ця школа має пріоритетне право на те, щоб функціонувати. Там, де немає укриття, ну, це складніше буде. Тому я вважаю, що тут треба на місці дивитися, як буде правильно. Організовувати підвіз, організовувати якісь інші форми та методи. Наразі час і досвід показує, що велика школа, яка має якісне забезпечення, яка має відповідні технології, в першу чергу цифрові технології, комп'ютерне обладнання, інтерактивне обладнання, має можливість дати більш якісну освіту. Освіта із крейдою і дошкою відходить у вчорашній день. Сьогодні це зовсім інша освіта, зовсім інші вимоги і, відповідно, більший заклад, де має можливість дати більш якісну освіту.
Більше читайте на нашому сайті «Суспільне медіа», підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.